Доброго дня. Привіт з Херсону. А, хочу відповісти на питання, яке найчастіше задають е, цивільні люди стосовно чим домо- зараз можна допомогти армії. Е, дивіться, е, перше, з їжею у нас дійсно все дуже добре. Ну, у всякому випадку в Херсоні так точно все нормально. Я, можливо, є якісь частини там на сході, які ми щось там. А опять же, це не тому, що не дають, не можуть довести, скоріш за все. От. А так з їжею, навіть смаколики приємно отримувати там, ну не треба це купувати. Е, е, є, з їжею у нас все нормально, ми пристосувалися і з кухнями все нормально, і е, є де і посуд є дуже багато одно, одноразового, якщо це якісь польові умови, ну і так далі. Е, одяг. По одягу, дивіться, ми готувалися до дуже холодної зими і, в принципі, затарилися і термобілизною, і носків у нас багато. Навіть некамуфльований одяг можна використовувати, да, якийсь темний, абсолютно нормально. Тому дякуємо, що передаєте, але ви повинні розуміти, що їжа, що одяг зайвий, коли у нас концентрується, то ми ж постійно переміщуємось. Дуже багато просто втрачається на якихось етапах, ну, нема можливості це все перевести, воно там десь гниє, потім лежить. От, ліки. З ліками теж більш-менш, ну, у мене був запас річний майже, коли ми були між Херсоном і Миколаєвом. Зараз, звісно, він закінчився, бо коли ми приїхали в Херсон, було багато звернень від, від цивільних. Військові е, мали родичів на окупованих територіях. На окупованих територіях лік, ліків нормальних не було. І ми це все роздали. Але зараз, якщо треба, ми заїжджаємо в лікарню, в будь-яку лікарню, в лікарнях великі склади ліків, і лікарі видають з запасом, в принципі, плюс волонтери. Тому такої гострої, єдине, чого не вистачає, це цих порошечків е- від застуди. Це улітає там ящиками просто, бо у нас періодично.
Стосовно, що треба ремонт чи ще щось. Е, інших підрозділів роблю перепости, показую. Це єдина проблема для всього українського війська. Нема чим рухатись. Всі військові, отакі типу мене, які там, ну я зараз не приймаю участь в бойових діях, в контактних там і так далі. Ми переміщуємось на, на звичайних автомобілях, «Жигулі», пиріжки, якісь там лагани і так далі. Тобто ми не використовуємо якісь джипи, які можна використати в бойових умовах в полях. З джипами біда. Просто біда. Їх все, що було в Україні, воно ж все вбито. Все, що було в Польщі, в Німеччині, Прибалтиці, все вже в Україні просто розкатали. Вже гонять машини з, з Бельгії, Голландії. Мова йде про повноприводні автомобілі баж... з великим кліренсом. Бажано пікапи, щоб можна було в той багажник встановити якусь стрілкотню, якийсь кулемет. От. Е, дуже великий е, попит на ці автомобілі, і вони, на жаль, в поганому стані. Вони просто вбиваються. От зараз їду до хлопців, це вдвоє від тих навантажень, які там же ж стоїть. Там Б К багато, і кулемет важкий, там, і так далі. Все. Хлопці, щоб ви розуміли, коли у нас заходять гроші, наші зарплати, там, да, бойові там тридцять тисяч і зарплатня там, кого п'ятнадцять, кого там двадцять. Повірте, якщо ці гроші є, і ми там дружині щось дітям вислали, ми за свої гроші це все робимо. Там дві, три, п'ять тисяч ми знаходимо ці гроші, водії самі клянчать. Ви думаєте, це приємно? Писати ці пости, а ну давайте там оту, ту машину, там ті, ті, ті гроші, ті гроші. Але коли вони закінчуються, коли ти їдеш, тебе на картці е, десять гривень і в кишені полтинник, е, дякуємо заправкам ОККО, що хоч каву роблять безкоштовно. І в тебе машина стала, якийсь датчик там чи щось, і ти не можеш вийти на бойове чергування в поле і дати опір, тому що до нас періодично, на жаль, залітає, тому що тупо нема там тих там, п'яти тисяч гривень, то ми пишемо пости. Тому я закликаю цивільних почути військових, зрозуміти, що це така проблема, яка просто вибиває з колії цілі підрозділи. У нас зараз Е, Він там замовляє ці деталі, е, вона сплачує. Е, Хтось бере за ремонт, хтось не бере за ремонт. Звісно, всі, ну, у людей різні ситуації за, за роботу. От, е, і якось потихеньку воно рухається, але от зараз, блін, от їду, зараз буде відео, я там в, те, в тексті напишу там с- с- перелік, чому машина стоїть і не може працювати. Так, оце зараз у нас головна проблема. Дуже багато всього волонтери і цивільні всі нам допомогли, і планшети, і кажу, і одяг. З їжею все шикарно просто. Я кажу, ну, хлопці виготовують таке. З гречки і курки, ви знаєте, можна, виявляється, двадцять е, страв приготувати. Дуже різноманітно. Якщо ще є якась там майонез і кетчуп, і гірчиця. От, а машина, ну все, це воно стоять і стоять і все. Я молюся на свій цей напівбус, що він, слава Богу, завдяки Тані Овчар, завдяки Тані Овчар, вона його відновила. І я зараз акуратненько їжджу. Ну, це ноги. Це ноги, це можливість евакуації.